Активні ігри, навчання новому та улюблений конструктор Лего. У Берегові впродовж канікул дітлахам не дають байдикувати вдома. Дитячий літній табір Lego-Camp працює близько місяця, але уже здобув своїх шанувальників. Киянин Ігор Дріянський разом із сім'єю переїхав на Закарпаття через війну і створив у Берегові лего-школу за взірцем тієї, яку син відвідував у столиці. Відтак влітку розширили роботу і запустили табір, акцент якого на розвитку дітей.
Чим ближче ми були до літа, в якийсь момент знову ж таки з дружиною сиділи, обідали і, розуміючи, що навчальний рік закінчується, адже наш син пішов тут у перший клас, дружина задала питання, що ми будемо робити влітку? Школа закінчується, і протягом всього дня що буде робити наша дитина, чи сидіти вдома, чи сидіти в планшеті. І з'явилася ідея створити літній табір, щоб працювати знову ж таки протягом всього літа, протягом літніх місяців, і діти мали змогу приходити тут, розвиватись, проводити дозвілля, спілкуватись один з одним. Батьки мають також час для вирішення своїх питань. Ми навчаємо їх англійській мові, робототехніці, програмуванню та конструюванню. Проходять заняття із малювання, із шахів, із шашок. Також є спортивні заходи, англійська мова. Вивозимо їх на озеро, наповнюємо їх день повністю від ранку до вечора, щоб у них було цікаве проведений час, дозвілля і навчання, розвиток і гарні емоції.
Працює табір вдень на базі першої школи. Діти мають змогу цікаво провести час разом, завести друзів і, що важливо, навчитися новому. Розвиваючі активності, кажуть вчителі, малечі до вподоби, хоча влітку і не так просто затягнути дітлахів за парти.
Дуже здорово, бо дійсно діткам тут дуже подобається і бачу, повертаються і на другу зміну. Я так розумію, на третю повернуться, бо діти задоволені.
Тут таке двояке враження, і діти після навчання вони стомлені, іноді не дуже хочуть займатися, але стараємося знайти якісь спільні точки зацікавленості і на чомусь намагаємося на цьому вибудовувати якісь заняття, ігри різного формату, робимо завдання і граємося. Дітки маленькі, тож граємося.
Літні канікули – це час, коли діти можуть розвиватися не лише фізично, а й інтелектуально та емоційно. Відтак цей час, проведений з користю, заряджає позитивом і дає змогу вирушити у навчальний рік з новими силами.